Привіт! У «Таїровських садах» ми підготували вигідну пропозицію для інвесторів, які шукають простору квартиру з терасою у розсрочку без здорожчання. Ці квартири розташовані в секції 2-8 і її здача запланована вже на кінець цього року. Ви можете оформити розсрочку строком до 3 років та продовжувати сплачувати її вже після переїзду до нової оселі. Ми пропонуємо квартири площею від 69 до 107 квадратних метрів. 6 з них знаходяться на 14 або 15 поверсі та мають власні тераси. Ще одна квартира знаходиться на 7 поверсі, там замість тераси є дві засклені лоджії. Будь-яку з цих квартир ви можете придбати в розсрочку на 3 роки без здорожчання з першим внеском від 50%. Нагадую, що у «Таїровських садах» ми не зупиняли будівництво після повномасштабного вторгнення та продовжуємо його попри все. Так, у секції 2-8 вже завершені всі монолітні роботи та кладка зовнішніх стін. Зараз будівельники виконують кладку внутрішніх стін з газобетону та монтують вікна. Зацікавила квартира? Пишіть нам у приватні повідомлення, ми надішлемо вам ціни, планування та розрахунки. З вами була Марина і до зустрічі у відділі консультацій.